Несподіванка номер один — це присутність в репертуарі, пісенному репертуарі нашого Елвіса пісні Раїси Опанасівни Кириченко «Я козачка твоя». Ми підспіваємо.
Free, струменіє зоря,
І за обрій упав місяць яблуком червонооким.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий, пане полковнику, мій синьоокий, пане полковнику, мій синьоокий.
Ми просто повернулися з Полтавщини, а Раїса Кириченко, наш славна донька саме полтавського народу та Полтавщини нашої, то Елвіс там цього і наслухався.